Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про нову українську літературу і театр. Національне гноблення українців, які прожили в Австрійській та Російській імперіях, здійснювалося насамперед заборони вживання рідної мови. Тому мовне питання посідало чільне місце серед вимог, які стосувалися учасників національного українського руху. Українська мова переслідувала, переслідувалася російськими чиновниками, котрі спиралися на твердження деяких імперських учених, які вважали її створеною такою сполонізованою російською. Відмовляючись в українській мові, правді та самобутності і самодостатності, вони тим самим заперечували етнічну окремішність українського народу і його право на самовизначення. На захист української мови виступили російські демократи Герцен, відомий слов'янознавець, і е, Срезневський. Наріжним каменем у розбудову української літератури заклав Іван Котляревський. Видана в тисяча сімсот дев'яностому році Енеїда, написана народною мовою. Поема несе в собі ідею гуманізму, патріотизму, пронизана чудовим гумором. Котляревський збагатив жанрову палітру української літератури, плідно працюючи в публіцистиці, прозі, драматургії. Його п'єси «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник» стали класикою і донині не сходять зі сцен театру. Підвалини української літератури закладали талановиті письменники Гулак Артемовський, Гребінка, Боровиковський, Квітка Основ'яненко, Куліш та багато інших поетів і, відповідно, письменників. Новий етап у розвитку української літератури пов'язаний з творчістю Тараса Шевченка. Уже перша поетична збірка обдарованого молодого митця «Кобзар», видана в тисяча сімсот сороковому році, засвідчила появу на літературному небосхилі зірки першої величини. Нестримний потяг до правди й справедливості, полемічна гострота, пристрасний патріотизм та співчуття до знедолених у поєднанні з новаторським поетичним стилем перетворили Шевченка на поета-трибуна, поета-борця. У поемі «Гайдамаки» в сорок першому році на історичному тлі яскраво змальована героїка і трагедія визвольної боротьби українського народу. А такі антикріпосницький пафос сповнені поеми, як «Сон», «Кавказ», «Єретик» і «Мертвим і живим». Водночас Шевченко був наділений відчуттям поетичної сили й барвистості слова, був тонким ліриком, який розкривав безмірний творчий потенціал. Російський письменник Чернишевський оцінював внесок Кобзаря у розвиток української літератури.
Початковий етап становлення українського театру пов'язаний з домашніми театрами великих поміщиків. Мистецькі смаки дворян задовольняли кріпосні актори, які залишалися безправними, навіть маючи справжній талант. В Україні та за її межами став відомий аматорський самодійний театр. Аматорські театри існували також у вищих навчальних закладах, наприклад, як в Харківському та Київському університетах. З часом до театрального життя долучилися службовці державних установ, гімназисти, вчителі, селяни і робітники. Перші професійні театральні колективи сформувалися у визнаних центрах культури. На чолі професійного театру в Харкові стояв Квітка Основ'яненко, який був одночасно його директором, режисером і актором. До роботи в трупі він залучав не лише відомих акторів, і багато людей з талантом. У Харківському, Полтавському, Київському, Одеському театрах виступав уславлений український актор Солоник. На західноукраїнських землях також відбувався розвиток українського театру. Один із перших вистав за збіркою Лозинського «Українське весілля» дав аматорський колектив Львівської семінарії. У тисяча вісімсот сорок восьмому році у Львові відбувся з'їзд українських учених, для яких місцева аматорська трупа поставила п'єсу «Наталка Полтавка». У тисяча вісімсот сорок восьмому році Озаркевич організував в Коломиї аматорський гурток, на базі якого виникла театральна трупа з українським репертуаром. Усна народна творчість і фольклор були живим відображенням повсякденного життя українців. Через самодіяльну творчість народ виявляв своє ставлення до панщини і, відповідно, інших соціально-побутових тем. У фольклорних формах віддзеркалювалися зміни в суспільстві, пов'язані з становленням капіталізму, тяжкою працею на заводах і фабриках. У народних піснях, переказах і легендах українці оспівували героїчне минуле українського народу. Народна творчість викликала зацікавленість письменників, учених, усіх, хто сприймав її як вираз поетичної душі українців, невмирущої любові до життя. На західноукраїнських землях розвивалося хорове мистецтво.